Коротше, розказую прикол на сніданку. Поки я чекала, мені було так погано. В мене голова просто даже як крутилась. Мене ні разу ще оси не жалили, і я не хочу, щоб <laughs> ужалили. Коротше, реакція на погоду. Тепліше не стало. Ну, може, трохи стало, але не зовсім. Зараз практично 9. Я вже прокинулася трохи пізніше, ніж зазвичай. Вчора були на кіносеансі, дивилися фільм. Ну, в принципі, цікавий. А зараз йду на сніданок, воно знову прохладно. Далі класно. Ось так. Фільм був доволі цікавий. Я в телеграм знімала, тому можете заходити дивитися. Він був про 16-річного підлітка, який вирішив навколосвітню подорож здійснити і потім повернутися додому. Там вийшло різні небезпеки, перешкоди. Вона змогла дістатися додому. Ось так. Я вже практично дійшла. До речі, сьогодні будильника не почула і тому трохи, можна сказати, проспала. До речі, я б не сказала, що прям холодно. Но, мабуть, сьогодні в спа буду плавати, і в мене масаж на 3 години сьогодні. Ось так. Можливо, на якісь прикольні штучки схожу. До речі, до фільму ми плавали, купалися, на вечерю потім ходили, потім по території гуляли і в кінці вирішили на фільм сходити ввечері до 9. До речі, був фільм, потім ще тут підсвітки круті були, я фоточки класні поробила. Було шикарно. Коротше, розказую прикол на сніданку. Стояла черга за кавою. Там було до мене ще людей 6. Потім якась там поломка произошла. Може, це вже Саша? Нормально. Поломка произошла, і просто чекали, поки відремонтують. В результаті відремонтували. Знову апарат думає, робити йому капучино чи ні. І в результаті вона виявилась потім холодною у двох людей. Но коли я робила, то вже була тепла кава. Мені, в принципі, повезло. Ой, заходить. Ось, но поки я чекала, мені було так погано. В мене голова просто даже як крутилась.
Це жах. А, і ще хотіла сказати, що вчора така ситуація відбулася. Я тапки забула взути. Мені тут стрьомно ходити. Вчора, коротше, ввечері у нас в номер залетіла оса. Чи вона тут чекала, чи не чекала. Коротше, ось. Ну і, понятно, вбили. Ну, тепер мені стрьомно по полу ходити. Я хожу тепер тільки в тапках. Бо мені страшно, що тут десь жало залишилося. І мене ні разу ще оси не жалили, і я не хочу, щоб <laughs> ужалили. Тому хожу так. Ну, мені наче легше стало, але мене так морозить почало. Я пам'ятаю ситуацію в басейні, мене так же морозило в басейні, я тоді ще сознання потеряла. Тому зараз я боялась більше, щоб не потеряти сознання. Сьогодні, мабуть, в спа буду купатися, бо реально холодно.
Масаж, до речі, на 12:30 вдалося перенести.
Полін, ну що, ми йдемо в
Тому я переодяглася, халатик, пінку взяла.
Та ні, там нема басейну.
Я зараз сижу, чекаю масажка, як і казала, він на 12:30 буде. І сьогодні вийшло навіть позайматися акваеробікою, тільки не в літньому басейні, а в спа. Якраз там, де я і плавала. Я переодяглась уже і чекаю. Помила вже голову, скупалася, сходила в душ. І та, мабуть, сьогодні вже плавати не буду. Бо похолодало нормально так. Бажання немає. Захворіти не хочеться. А ще нам написали, що, можливо, буду виходити на очне навчання. Точніше, неможливо, а щоб точно. Я не знаю, радіти чи ні. Типу, жах, ми виходимо в наш корпус, а наш корпус такий собі. Якось не дуже хочеться. Але ладно. Уже є.
Коротше, реакція на погоду. Тепліше не стало. Ну, може, трохи стало, але не зовсім. Йду на вечерю. Спочатку в спа зайду, ключик занесу. Взагалі все класно. Вітерець, але погода норм. Я не знаю, чи я в купальнику, а ще я розпінець, коротше, забула в спаші. І тому сьогодні я розчесувала волосся якимось там пінцет, коротше, який дуже запутується в моїх волосся. Ну, а я обережно розчесала і не вирвала собі нічого. Я відношу речі в номер і буду йти на вечерю.